На Каштановій алеї у Полтаві облаштовують одну із дванадцяти нових велопарковок. Їх усі розмістять у різних частинах міста, зокрема уздовж вулиці Соборності, а ще біля залізничних та автовокзалу.
Виготовлена вона із е, труби е, товщиною два з половиною міліметри, який використовується навіть для відбійників на автошляхах. Просто так перепиляти його не вийде. Людина, яка прийде з пилочкою, захоче підпиляти і забрати чийсь транспорт, у нього це не вийде.
Я б, можливо, б їздив би частіше, якщо б було безпечне місце, де зберігати велосипед, якщо я можу там приїхати до магазину чи там бізнес-центру і його залишити там на час, на годину, дві, три безпечно.
Крім парковок, облаштовують і станції техобслуговування для велосипедів.
Буде встановлено три штуки. Перша — це тут біля театру імені Гоголя, друга — це скейт-парк на Алмазному і третя на Подолі. А кожна СТО обладнана насосом, е, і набіром інструментів для того, щоб можна було підвісити його на спеціальні елементи, от, і використовувати ці інструменти е, для того, щоб полагодити його.
Усі чотири велостійки розміщують на вулиці Соборності, де облаштована велодоріжка та спеціальний світлофор.
Під'їхав на велосипеді, зупинився, взявся за ручку, ніжку поставив на підставочку і не треба злазити з велосипеда. Для цього будеш триматися, рівновагу і не впадеш.
Я вважаю, що дійсно потрібні такі речі, такі велостійки, тому що я вважаю, що коли стаєш на світлофорі, на червоному світлі, щоб триматися за поручні, які є на цій велостійці, як і ногою, так і рукою.
Встановлюють елементи велоінфраструктури за три з половиною тисячі євро від німецько-швейцарського проєкту, каже Тетяна Татаріна.
Полтава вже п'ятий рік поспіль працює в проєкті «Інтегрований розвиток міст в Україні два», що підтримується німецько-швейцарською урядовою компанією G I Z. І, відповідно, саме вони нам допомагають не тільки писати якісь стратегічні документи, але й частково впроваджувати як пілотні проекти окремі елементи і в сфері велоінфраструктури також.
Місця для розміщення елементів велоінфраструктури вибирали, зокрема, за результатами опитування шести сотень полтавців, каже член робочої групи з розвитку велоінфраструктури Роман Широких. Дослідження тривало до середини листопада, а його результати презентували тридцятого листопада у міській раді. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.